Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати еклери і покажу вам. З цього тіста можна готувати як еклери, так і профітролі, так і заварнушки. Це воно майже все одне й те ж саме, тільки відрізняється формою своєю, ну і начинкою. Значить так, що я роблю? Беру ковшичок такий чи каструльку, бажано із подвійним дном. Додаю сюди 200 мл води звичайної. Можна частину додати молока, частину води. Ну, в мене сьогодні на водичці будуть 200 мл води. Додаю 100 мл олії звичайної, рафінована в мене. Це самі прості еклери, саме просте тістечко для них. Далі додаю щіпку солі для смаку і десь одну чайну ложечку цукру. Одну-дві, як хто бажає. Це додається для смаку, щоб не зовсім були прісне тісто. Все, цю масу ставлю зараз на вогонь, доводжу до кипіння. Закипіла вже у мене суміш ця в каструльці, додаю одну склянку борошна. Висипаю сюди і швидесенько отак заварюю. Заварюю, заварюю, розмішую все гарненько. Зменшила вогонь, зробила маленький. І ще отак, ну, з півхвилинки подержу на вогні, помішуючи ось так. Гарненько тут усе заварилося, але трішечки потрібно потримати ще на вогні. З півхвилинки. Ось так гарненько все заварилося. Тепер я цю масу перекладу у мисочку, щоб трішечки простигло. Так, ну і почекаю хвилинок 5, щоб чуть-чуть охолола маса. Ну що, постояла моя маса трішечки, прохолола. Тепер починаю уводити яйця по одному. І буду, можна руками уводити, а я міксером вмішувати яйця сюди по одному.
Так, замінила мисочку, пересипала масу у більшу мисочку, бо то замала миска була в мене. І знову далі продовжую вводити друге яйце. І знову міксером збиваю гарненько. Увелось яйце, наступне додаю. І ніколи не слухайте, якщо в рецепті написано там четверо яєць, п'ятеро, шестеро, ні, ви дивіться по тісту, в кожного може бути різне тісто, різна мука, різні продукти, і піде кожен раз інша кількість яєць. Отож, завжди дивіться і орієнтуйтесь на консистенцію тіста. Ось я вже увела 5 яєць. Мене влаштовує така консистенція. Все, буду зараз відсаджувати еклери. Беру насадочку, тут підготувала насадка, кондитерський мішечок. Набираю тісто і зараз буду відсаджувати на дечко. Так, на відстані один від одного еклерчики. Формуєте так, як вам подобається. Відсаджуєте. Так, підкручую мішечок і далі. Ось так. Відсаджую так усі. Все відправляю в розігріту духовку 200 градусів на хвилин 15. А потім чуть-чуть зменшу температуру, можливо, десь 180, і буду тримати до повного приготування, ну, ще хвилин 20-25. Кожен дивіться по своїй духовці. Ну що, готові мої еклерчики вже. Випекла я вже їх всі. 16 штук у мене їх вийшло. Ось такі величенькі, гарненькі. Все гарно виходить. І поки вони в мене трішечки охолонуть, я приготую тим часом крем.
Беру насадочку для еклерів, набираю в мішечок крем і наповнюю еклерчики. Беру ось так еклерчик, вставляю насадочку і наповнюю кремом. Все, нічого тут складного немає. Ну що ж, готові мої еклерчики. Начинила я їх кремом. Розтопила, була в мене плиточка молочного шоколаду. Облила глазуркою, присипала присипочками різними, які в себе понаходила, такими поприсипала. Зараз розріжу, покажу. Так, ось я розрізала, показую, які всерединці. Ось такий. Вже ми одного спробували, смачно. Оце такий простенький, самий простий рецептик еклер. Можна, звичайно, замість 100 мл олії брати 100 грамів масла вершкового. Ну, я ж кажу, сьогодні вам показала самий-самий легенький, простий рецептик. Виходить завжди все гарно і смачно. Тож, кому сподобалося, спробуйте й собі, якщо ви ще так не пробували за таким рецептиком. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.